Львів'яни постійно виявляють активну позицію щодо подій в Україні. Одним із шокуючих ударів для усіх галичан стала смерть їхніх співвітчизників, які не побоялися вийти на передову народного страйку. Роман Сеник та Юрій Вербицький у мирний час полягли за прагнення побудувати краще майбутнє власних нащадків. У Львові створено безліч меморіальних місць, куди люди йдуть згадати та віддати шану загиблим героям, серед яких і вірменин Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизневський. Представники, здавалося б, іншої нації, вони були в тисячу разів більше українцями, ніж можновладці, котрі, народжуючись в Україні, віддають накази вбивати та катувати свій народ. Біля портретів жертв постійно палають свічки, як данина їхній мужності та незламності у боротьбі за вільну Україну. Поруч плакати із вимогами мітингувальників. Люди не дуже вірять у компроміси з владою та обіцянки про амністію для мітингувальників із фешенебельних кабінетів міністерств та адміністрації президента. Кажуть, готові стояти до кінця.
Всі слова наших лідерів – це просто слова. Про перемир'я, про ці переговори нашого президента, якщо йдуть переговори про перемир'я, значить, ввечері люди будуть побиті. Ну і зараз така сама ситуація. Пішли переговори, беркутів з Києва перекинули на ближчі області і почали бити всіх, кого бачать. Найближче майбутнє Майдану я бачу, приймаю активну участь, але, на жаль, всю інформацію про наші плани розказати не можна, тому що це все буде блокувати. Єдине, що можу сказати, це в першу чергу треба захищати людей. І, як видно, треба захищати людей вже не тільки в Києві, а треба захищати їх по областях.